Ізраїль погодився на перемир'я. Дональд Трамп заявив: це кінець війни. Світ видихнув, але ненадовго. Ракети з Ірану полетіли вже після оголошення миру. Поранені, руйнування, паніка прямо в момент тиші. Чи дійсно війна завершена? Чи це тільки її нова фаза? Деталі за мить на каналі "Сейчас". Ставте лайк і починаємо. Перемир'я оголошено. Ізраїль погодився на пропозицію Сполучених Штатів Америки припинити вогонь. В офісі прем'єр-міністра Ізраїлю Бен'яміна Нетаньягу наголосили: Ізраїль рішуче реагуватиме на будь-які порушення режиму припинення вогню з Іраном. Тель-Авів заявив про досягнення мети – усунення ядерної і балістичної загрози з боку Ірану. Окремо Ізраїль подякував Дональду Трампу за участь і підтримку. двадцять четверте червня – дата початку припинення вогню. Іран мав зупинити обстріли негайно. Ізраїль – протягом дванадцяти годин. Трамп офіційно оголосив: це кінець війни, це велика подія для Ізраїлю і всього світу. Глава Білого дому закликав обидві сторони не порушувати режим припинення вогню. Він стверджує, що Іран та Ізраїль прийшли до нього практично одночасно з пропозиціями зупинити війну. Та попри це, обстріли тривають. Ракети з Ірану продовжують летіти. Одразу після оголошення перемир'я новий удар. Ізраїльська армія повідомила. Нещодавно армія оборони Ізраїлю виявила ракети, запущені з Ірану, задіяні оборонні системи для перехоплення загрози. Зруйнована семиповерхова будівля в Беер-Шеві, щонайменше троє постраждалих у критичному стані. Медики надають допомогу пораненим. Чоловікові близько сорока років, жінці близько тридцяти, молодій людині близько двадцяти років. Ще одна людина має ушкодження середньої тяжкості, п'ятеро мають легкі травми. Під час рятувальних робіт пролунав третій залп ракет із Ірану. Армія Ізраїлю заявила про перехоплення цілей і відбиття атаки. Летіли ракети і незадовго до заяви Трампа про мир. У ніч на двадцять четверте червня Іран вдарив по американських базах на Близькому Сході. Ракети летіли в бік Катару та Іраку. Винищувачі Франції та Великої Британії були підняті в повітря. За повідомленнями медіа, ракети пролетіли над Дохою, працювала система протиповітряної оборони. Ймовірно, це була відповідь Ірану на попередні американські удари по його ядерних об'єктах. Тим часом новина про перемир'я одразу вплинула на економіку. Долар впав у ціні по відношенню до інших валют. Його індекс знизився до дев'яноста восьми пунктів, більше ніж на піввідсотка за день. Ізраїльський шекель зріс на один відсоток до максимуму з лютого дві тисячі двадцять третього року. Євро підскочив на двадцять три сотих відсотка. Світові ринки відреагували, як на кінець конфлікту. Ізраїль сказав «так», Штати сказали «мир». Іран мовчки запустив нові ракети. То це перемир'я чи ілюзія? Друзі, пишіть свої думки в коментарях і підписуйтеся на канал.